Привіт, 20 липня, неділя. Я їду на роботу. Хто б сподівався? Сьогодні плюс 25. На таким маленьким сонечку показує мене пасатік. Ну, таке сонечко, але трошки вітряно. Трошки вітряно, а це значить, що буде тепло, але з моря нам нажене бурь, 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 бурь. І завтра буде дощик. Так що все, газую на роботу, поки тепло. Да, сьогодні трошки жара неймовірна, так паре, непогано. Я заїхав під тіньок, бо часу нема можливості де це робити, як було раніше, коротше. І я вирішив сьогодні трошки підкрасити пасата, то, що мені там подряпали. Коротше, оце одне місце, отут чуть-чуть підкрашу, оце як воно виглядає до. І зараз тут у мене на капоті ще ця чайка, блін, довбана, вона мені так такі риси поробила. Така фігня, коротше. Ну і зараз трошки візьму пензлик. У мене є пензлик такий маленький, я колись його знайшов, теж був в машині. Ну як маленький, не дуже маленький, я його обрізав, чисто отака штучка. І попідмазюкую трошки, що робити, щоб було хоч не так сильно кидалось в очі, бо мені самому, типа, неприємно дивитися на те, як воно виглядає, ні? Коротше, підмалював трошки, ну ззаду виглядає ще так більш-менш, чуть-чуть не цей. А от спереді мені не нравиться. Воно, коротше, на металі, через те, що це типу ж капот металічний, а бампер ж пластиковий, то така трошки какашка получилась. Звісно, я за цей. Не знаю, може потім чи полірну, чи що. Подивимось, коротше. Ну, я як обично. Я не маляр, я не знаю, взяв підмалювати чисто, бо щоб не було так якось цей. А ще в мене тут оце Мерседес я пригнав. Тут у мене малярка, так скажем. Я хочу підмалювати цю штучку трошки. Може і не буде так видно сильно, тому що, ну некрасиво, типа, не моя машина ще. Подивимося, що з цього вийде, бо я теж такий спец. Отакий колір знайшов в інтернетах. Отаке, зразу з кісточкою. І що хотів сказати? І, ну, я його перегнав сюди в тіньок, тому що мені здається, що на сонці красить, щоб воно висохало, це так собі ідея. Хоча кажу ще раз, я не професіонал. Може нічого страшного, але мені здається, що краще в тіньочку буде. Все, лечу, зараз покажу, що вийшло з Мерседесом. Так, пробуємо підмалювати. Мабуть, буду зніматиму отут, тому що там зверху треба більш акуратно. А тут попробуємо так підмазати і засняти. Блін, айфон, фокусируйся.
Ну, колір, звісно, не знаю, чи такий, чи він якийсь темніший. Да, прикол, прикол. Ну ладно, буду малювати, бо з телефоном неудобно. По результату получилось якось отак. Конечно, да, дичь. Трошки краще, але оцю баночку, там, де я це показав, там кісточка якась така, вона. Ну, вона для нігтів вона більше зроблена, вона не підходить сюди. Тут треба обичну таку, ну, нормальну кісточку, яка буде така, вона м'якіша і цей. А ця якась така, як штучна, вона такі прям, ну, жорстка, коротше, я б так сказав. Тому нею невдобно дуже працювати. Ну, таке щось вийшло, коротше. Коротше, може, воно ще трошки підсохне, то буде трішки кращий ефект. Ну, я попробував. Я попробував. Пацан пробував, не вийшло, фартануло, не фартануло. Такі діла, все, їду робити далі. 5 хвилин це був такий перерив. Marzenie o tej pani ma. Marzenie o tej pani ma. Dobra, idzie robota. Kamasutra z Oktawią. <laughs> Pokaż to tak. O. Okej. Все, кінець робочого дня, 9 вечора, вже темніє на дворі. Закінчився цей день, <laughs> трошки там покрутили, Клауді машину помогли, типа, зробити. Та й такі діла, коротше. Плюс зараз десь 20 на дворі, трішки вже так холодать починає. Але в день було прям жарко. Я боюсь, що завтра буде, не знаю, ливень чи що. Коротше, подивимось. А так, то, типа, що, нормально, трошки роботи було, трошки не було. Такі діла. Так що все, газую додому спатки сьогодні.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't.